Вітаю! Ефір парламентського телеканалу продовжує програма «Власний погляд». Організація державної влади в контексті конституційних змін. Це тема нашої студії. У нас в гостях Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ, член Конституційної асамблеї. Я вас вітаю в нашій студії. І розпочати нашу розмову я вам пропоную з того, аби я хотіла почути від вас визначення, яка форма правління сьогодні у нас в Україні є, що ми маємо.
Ну, згідно Конституції України, ми маємо відноситися до напівпрезидентської або змішаної форми правління. Тобто в юриспруденції не визначають дуже багато форм правління, виділяють лише три: президентська, парламентська і все, що не попадає чи туди, чи туди, є змішана або напівпрезидентська форма правління. Вже коли говорять про президентсько-парламентську, парламентсько-президентську, це вже способи реалізації змішаної форми правління, і, як правило, вони вже не пов'язані з безпосередньо правовим регулюванням, а швидше способом реалізації влади. Якщо ми подивимося з політологічної точки зору на спосіб реалізації влади, то ми можемо, політологи можуть з повною впевненістю відносити Україну до там, жорсткої президентської республіки. Тому що дійсно у нас механізм реалізації влади такий, що все залежить від президента, причому навіть члени уряду люблять на цьому наголошувати, перекладаючи всю відповідальність із себе на президента. Весь час в кожному інтерв'ю наголошують, як сказав президент, президент дав доручення і так далі, тому подібне.
Тобто той устрій, який сьогодні в Україні, не вкладається в класичні рамки визначення державного устрою загалом. Тобто це можна сказати, що це український варіант.
Ну, я б сказав, не український, а швидше пострадянський, тому що подібні моделі влади є в багатьох наших сусідів на пострадянському просторі.
Це тому, що ми лише шукаємо шлях, в якому напрямку нам розвиватися, чи ми можемо взагалі законсервувати саме таку форму правління, чи ми лише зараз в пошуку і робимо реорганізацію і в напрямку до того, щоб зупинитися на якійсь із форм?
Я думаю, що причина того, що ми і в Конституції заклали те, що ми маємо сьогодні, і ще більше його спотворили зараз на практиці, полягає в тому, що у нас достатньо слабке громадянське суспільство, слабкий середній клас, який є основою демократії. А відтак ті, хто перебувають при владі, дозволяють собі маніпулювати трошки правом, Конституцією і викручувати так, як їм вигідно.
Але в цій частині ми маємо і системні помилки, закладені в самій Конституції. Ну, наприклад, подвійна відповідальність Кабінету міністрів і перед парламентом, і перед президентом.
Тобто підзвітність?
Ні, відповідальність, тобто можливість відправити уряд у відставку. І в парламенту є через вотум недовіри, і в президента є. І от
Тобто та модель, яка зараз існує, передбачає саме такі варіанти.
так. Це згідно нашої Конституції теперішньої. Такого на захід від України ніде не існує. Тобто завжди в змішаних формах правління, на напівпрезидентських республіках, відповідальність уряду все рівно є перед парламентом. Президент бере участь в його формуванні, бере участь в співпраці з ним, але уряд є відповідальний тільки перед парламентом. Це пострадянський винахід, оця подвійна відповідальність. І за рахунок цього, якщо президент у нас має можливість в будь-який момент звільнити прем'єр-міністра, це є основною причиною, чому у нас всі прем'єр-міністри всю нашу історію завжди зневажають парламент, а дивляться чуть не в рот президенту і готові виконувати всі його.
Тобто ми не можемо за тих умов, які існують зараз в державному устрої України, ми не можемо говорити про чіткий і системний розподіл повноважень між у владному трикутнику президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів. Все-таки є проблемні моменти в цьому питанні?
Так, без сумніву, є проблемні моменти, і вони є як в нормах Конституції, так і в практиці, ще більше в практиці реалізації, які ще більше викривлюють норми Конституції.
А от такі перекоси, якщо можна сказати, вони з'явилися внаслідок того, що ми намагалися знайти оптимальну модель державного управління для України. Тобто в нас який певний період існувала парламентсько-президентська, ми знову повернулися до президентсько-парламентської. Чи вони були вже закладені на самому початку, і така невизначеність затягнулася принаймні вже?
Ну, в 96-му році, коли приймалася Конституція України, власне, наша Конституція, як і, зрештою, думаю, більшість конституцій в світі, є продуктом не тільки наукових розробок, але й політичних рішень. І політична ситуація в той момент була така, що президент зміг продиктувати тоді цілий ряд норм, які були закладені в Конституцію, і вони стали основою от подальшого, ну, я б сказав, подальшого спотворення класичної європейської моделі напівпрезидентської форми правління. Хоча говорити, знову ж таки, я тут в лапках говорю, тому що в кожній країні це дуже індивідуально. Немає однотипної абсолютно форми правління, особливо коли мова йде про змішану форму.
Угу.
Тим не менше, окремі принципи, вони є спільним для всіх. І я вже говорив, що якраз відповідальність уряду перед парламентом, а не перед президентом, це одна з ознак європейської форми змішаної форми правління.
Тобто, власне, от ті норми, які зараз існують, вони були уже, скажімо, спотворені в процесі політичних інтересів якихось і уже в розвиток самої Конституції.
В подальшому, вже коли відбувався процес реалізації Конституції, через те, що президент у нас був сильніший, ніж парламент. В парламенті була розпорошеність, не було більшості, і завжди парламент, особливо в кінці 90-х років, відігравав таку ну, вторинну ніби роль в організації нашої політики.
Угу.
І тому президент мав можливість, знову ж таки, тут цілий ряд повноважень ще більше узурпувати собі порівняно з тим, що йому передбачено Конституцією.
Тобто, як затвердження рішень.
Наприклад, президент почав призначати заступників міністрів. Цього не випливає з Конституції, це антиконституційно, але це було тоді і відновилося тепер після 2010 року. Після 2010 року появилися ще нові неконституційні речі, як, наприклад, доручення президента Кабінету міністрів. Це записали в закон про Кабінет міністрів, що абсолютно не відповідає Конституції. Тим не менше, воно сьогодні діє і працює.
Регулювати от таку проблемність у відносинах, стосунках, зв'язках, підконтрольності головного владного трикутника потрібно не лише на рівні змін до Конституції, чи можна вносити зміни до профільних законів, закон про Кабінет міністрів, закон про президента, наприклад. Яким чином регулювати ці всі моменти? Власне, я так розумію, і закон про регламент Верховної Ради, от ці основні закони, чи достатньо регламентувати і регулювати саме на такому рівні, чи все-таки системно записати зміни до Конституції?
Угу. Ну, багато чого можна підрегулювати в законах. От все, я згадував про призначення заступників міністрів, я згадував про доручення президента.
Угу. Тобто процедурні моменти,
Це все можна виправити в законах. Фактично, це є вихід за межі Конституції. Але якщо в Конституції чорне по білому записано, що президент має право звільнити прем'єр-міністра, тут уже ніяк законом цього не обмежиш і не скоротиш. Але за рахунок цього, фактично у нас уряд є повністю залежний від президента.
тобто все-таки мають бути прямі норми в Конституції записані, а вже...
Якщо ми хочемо створити більш ефективну модель управління на вищому державному рівні, ми мусимо вносити зміни в Конституцію.
Тобто основним роботою над цим має визначати принцип, над цими питаннями має визначати принцип стримувань і противаг. Я правильно розумію? Для того, щоб не було узурпації влади одним із органів головних державної влади.
Звичайно, тут відіграє ключову роль принцип стримування і противаг. Можна ще по-іншому сказати. Модель повинна бути такою, щоб кожен з одного боку, кожен орган, який має політичну легітимацію, а це є парламент, тому що він обирається виборцями, і це є президент, він так само обирається виборцями.
Угу.
Кожен з них, відповідно, йде на вибори зі своїми виборчими програмами, і значить, вони повинні мати свої інструменти реалізації своїх виборчих програм.
Для реалізації.
Але вони не можуть реалізовувати той свою політику, а більшість парламентська свою політику.
Угу.
Власне, ця політика повинна сфокусуватися на уряді, і уряд повинен бути тим, хто реалізує державну політику, яка є поєднанням, квінтесенцією того, що дає парламент і що дає президент. Це, звичайно, з одного боку, здається, складна модель. Але з другого боку, особливо в перехідних суспільствах, це найефективніша модель, тому що вона не дає можливості робити дуже різкі повороти і розвороти. В будь-якій моделі, простішій, президентській чи парламентській, приймати рішення легше.
Угу.
Але зато потім можуть бути дуже тяжкі наслідки від тих рішень. Ну, наприклад, якщо в моделі парламентської республіки єдиною противагою парламентській більшості є судова влада.
Угу.
Якщо в нас немає сильної, авторитетної, незалежної судової влади, якій суспільство довіряє, значить противаги парламентській більшості просто не існує. Значить, парламентська більшість є диктатором фактично і може робити все, що завгодно, бо їй ніхто реально не може протидіяти. Тому в наших умовах це недопустима модель. Крім того, у нас немає сильної, стабільної партійної системи, якій би так само суспільство довіряло всю повноту влади. Те саме в президентській республіці. Є велика довіра до особи президента. І, відповідно, в нього є велика повнота влади. І тому дуже часто в країнах, де суспільство не визріло до такого рівня демократії, але вони запроваджують президентські форми правління, в африканських багатьох країнах такі експерименти проводилися, це закінчується громадянською війною. Тому що президент починає проводити якусь політику, яка не знаходить підтримки в значної частини суспільства, а єдиний метод протидіяти – це повстання.
Тобто, я так розумію, що зараз Конституційна асамблея йде робота над пошуком оптимальної моделі для України, і чи є уже концептуальне напрацювання, тобто концепція бачення того, як це має виглядати, принаймні на сьогодні?
Фактично, оця дискусія відбулася уже в комісії Конституційної асамблеї з питань організації державної влади.
Угу.
І абсолютна більшість членів комісії проголосувала ще в лютому місяці за те, що в основу всіх подальших пропозицій, які буде готувати комісія, кладеться змішана напівпрезидентська форма правління. Тобто всі, чи більшість принаймні членів комісії погодилися з тим, що ми не пропонуватимемо радикальних змін в бік президентської чи в бік парламентської республіки.
Тобто просто систематизувати ті норми?
І тут, так, і тепер, власне, дискусії точаться над тим, якою ж має бути ця змішана форма правління, щоб вона була ефективнішою, ніж є сьогодні.
Стосовно ефективності парламенту, принаймні зараз деякі експерти і конституціоналісти стверджують, що на даному моменті звужено повноваження Верховної Ради парламенту. Чи потрібно реформувати або якимось чином посилити позиції парламенту уже нормами Конституції? І як ви це бачите?
Сьогодні важко ще говорити, власне, якими будуть остаточні пропозиції і комісії, тим більше Конституційної асамблеї щодо концепції реформи Конституції в частині організації державної влади. Але я тут можу більше свою точку зору висловити.
Угу.
Мені здається, що в нас необхідно посилювати парламентаризм. Це посилення може йти по кількох лініях. Значить, по-перше, треба посилювати роль парламенту у формуванні уряду і у можливостях контролювати діяльність уряду, контрольні функції парламенту.
Контрольні функції потрібно парламенту посилити.
По-друге, треба, звичайно, щоб уряд був відповідальний тільки перед парламентом, відповідно, щоб складав повноваження перед новообраним парламентом, а не перед новообраним президентом, як то є сьогодні в Конституції. І дуже складні питання стосуються таких моментів, як, наприклад, зміна способу прийняття рішень у парламенті.
Мова йде, от ви сказали, зміни форми прийняття рішень. Чи не ведуться дискусії, принаймні на рівні Конституційної асамблеї, щодо доцільності двопалатного парламенту для України, оскільки рішення дійсно буде приймати простіше, буде верхня палата і нижня палата, тобто будуть представники регіонів і будуть обрані за мажоритарною системою. Принаймні така модель зараз обговорюється. Що про це думають Конституційні асамблеї?
Є така дискусія, є в нашій комісії прихильники двохпалатного парламенту і є категоричні противники двохпалатного парламенту. І ця дискусія вже кілька разів виникала, і фактично сьогодні результатом цього стало те, що напрацьовуються два варіанти. І варіант однопалатного парламенту, і варіант двохпалатного парламенту.
Я з цього приводу можу кілька таких ключових речей сказати. Значить, по-перше, теоретично може бути добрий парламент і однопалатний, і двохпалатний. Все залежить від того, як він організований, які в нього повноваження, як він формується. Коли ми говоримо про формування, значить, дехто говорить, а ще більше, мені здається, думають, але не говорять про це, а підрозумівають, що коли мова йде про двохпалатний парламент, то верхня палата буде не обиратися, а призначатися.
Угу. А призначатися?
Це не має нічого спільного з парламентаризмом. Парламентаризм, сьогоднішній європейський канон парламентаризму означає, що якщо є двохпалатний парламент, то обидві палати обираються тільки за іншими способами, за різними способами, різними критеріями.
Представницький орган. Ну, може, наприклад, за партійними списками і за мажоритаркою.
Якщо нам іти на двохпалатний парламент, тоді було б логічно зробити вибори нижньої палати за пропорційною системою 100%, звичайно, з відкритими списками, з регіональними округами і так далі.
Угу. Списками.
А верхню палату за мажоритарною в багатомандатних округах, які співпадають з регіонами. Тобто, наприклад, в кожному регіоні там визначити, скільки сенаторів чи інших представників їх буде представляти в верхній палаті, і їх все рівно там треба обирати.
Представники регіонів. Угу. Угу. Маємо завершувати, оскільки залишилося практично ефірного часу зовсім мало. Скажіть, будь ласка, кількісний склад депутатів також обговорюється? Чи це не компетенція Конституційної асамблеї?
Ні, це все, що регулюється Конституцією, все обговорюється в Конституційній асамблеї.
Угу.
І є сторонники зменшення кількості, хоча вони не можуть назвати якихось аргументів. Тобто, єдине посилання, яке звучало під час цього обговорення, що, мовляв, це популярна думка в виборців.
Щодо одної або іншої кількості. А недоторканність? Також це конституційна норма, потрібна, не потрібна?
От по недоторканності тут є більш-менш консенсус, що її треба звужувати, але, звичайно, залишати в таких середньоєвропейських.
За ким вона має залишитися, де має зникнути, на якому?
Ні, ну депутати повинні мати певний рівень парламентської недоторканності, яка б гарантувала неможливість в звуженому форматі, яка б гарантувала неможливість вплинути на них, наприклад, не допустити їх до голосування в залі, або ще щось.
Але в звуженому форматі. Угу. Але можливість виконувати свої обов'язки як парламентарі.
Тобто, навпаки, вони повинні мати гарантовану можливість виконувати свої обов'язки.
Угу.
Тому ніхто не може перешкодити, наприклад, арештувати його по дорозі в парламент.
Ну, якраз і це я мала на увазі, щоб у них залишилась можливість виконувати свої обов'язки, при цьому вона не поширилась на...
Та. Але паралельно можна розслідувати кримінальну справу, прошу дуже, можна запрошувати депутата в прокуратуру чи в інші слідчі органи для отримання свідчень і так далі. Але затримати не можна.
Тобто концепція є вже, напрацювання ще ведуться і пропозиції будуть, ми побачимо вже зовсім скоро, я так розумію.
Не знаю, чи скоро, чи не скоро. На мою оцінку, рівень підготовки концепції саме в нашій комісії ще достатньо такий сируватий.
Угу. Ведуться дискусії, потрібно знайти узгоджений варіант.
Ще треба працювати, так.
Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ, член Конституційної асамблеї, був гостем нашої студії. Нашим глядачам я дякую за увагу до парламентського. Залишайтеся з нами і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.